Нас всіх очікує непростий дві тисячі двадцять третій. Про економічні прогнози раджу подивитись наше попереднє відео. А сьогодні розповім вам про основні економічні нововведення, які набувають чинності з нового року. Поїхали!
Та, з Новим роком, звичайно, що, але я працюю на мінімалці, грошей не дуже багато. Чи піднімуть мені зарплату?
Ні, економічна ситуація цього зробити не дозволяє. Але з іншого боку, мінімалка і не стала меншою. Весь рік вона залишатиметься на рівні шість тисяч сімсот гривень на місяць або сорок-сорок шість гривень за годину роботи. Не зміниться й розмір прожиткового мінімуму, загальний показник дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Але ця цифра, звісно, не відображає того, що вона мала б відображати, бо реальний прожитковий мінімум явно вищий.
Да, зарплату не піднімають, звісно, але ці обстріли, енергетична криза, хоч би тарифи хоч не піднімали.
І тут позитив, бо уряд тарифи на комунальні послуги взимку не мінятиме. Ціна на газ для виробників тепла залишатиметься на рівні сім і чотири гривні за кубічний метр. Така ціна буде принаймні до тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього. Це дозволить не підвищувати тарифи на тепло та гаряче водопостачання. Схожа ситуація і з електрикою. До тридцять першого березня двадцять третього ціна для побутових споживачів, тобто для нас з вами, становитиме один сорок чотири за кіловат-годину за споживання до двохсот п'ятдесяти кіловат-годин на місяць та гривня шістдесят вісім за кіловат-годину, якщо використовувати понад двісті п'ятдесят кіловат-годин. А от для бізнесу тарифи зростуть. На електрику плюс кілька копійок до тарифу за транспортування. Це десь один і три — один і п'ять відсотка вартості електрики.
Наразі в останніх обґрунтуваннях регулятора і в проєкті вивішеного на сайті регулятора рішення йдеться про підвищення тарифу на транспортування магістральними мережами на кілька копійок. Це становить один і три – один і п'ять вартості електроенергії для бізнесу.
Кінцева ціна для більшості підприємств становить п'ять-шість гривень за кіловат-годину. Це ціна за все, і за вироблення, і за розподіл, тобто доставку. Але, як розумієте, це геть не відповідає реальній вартості. Воно і не дивно, такі витрати на налагодження систем.
И так стараемся, стараемся, но повреждения такие, которые за час-два не делаются. Работы вы тут видели, тут хватит не на один год. Чтобы восстановить какой-то, видели, трансформатор или выключатель, это времени одного месяца. А люди и так уже на пределе своих возможностей. Ну, работаем.
Цей тариф становить навіть менше, ніж десять відсотків від реальної вартості струму.
Да, тарифи не піднімають, це добре, але і ці тарифи платити я не можу. У мене субсидія є, чи не скасують її?
Ну, по-перше, гроші на це є, але змінилась процедура. Нарахування субсидій тепер через пенсійний фонд. Українцям, які вже отримували субсидії, призначатимуть їх автоматично. Тому якщо ви користувались послугою і у вас не змінився дохід та склад родини, у вас все без змін. Станом на сьогодні квартир на субсидіях майже два з половиною мільйони. Та ця кількість зросте, воно і не дивно. Для того, щоб оформити субсидію, ви можете звернутись або до ЦНАПу, або зробити це через Дію. Там не складно. А от для того, щоб зрозуміти, чи маєте ви право на субсидію, доведеться порахувати. Ви можете подавати на неї заявку, якщо ваша родина витрачає на оплату комуналки більше, ніж розмір обов'язкового платежу. Зараз він становить п'ятнадцять відсотків сукупного місячного доходу домогосподарства. Як розумієте, для кожної сім'ї розмір розраховують індивідуально. Це залежить від складу та доходу родини.
Субсидії субсидіями, але я от чув, що можна замінити мої звичайні лампи на лед лампи. Навіть президент щось таке казав.
Фінансування проекту, про який вже Еммануель почав говорити, із закупівлі лед-ламп для України. Це може комусь здаватися не дуже суттєвим, але п'ятдесят мільйонів таких ламп дозволять заощадити близько одного гігавата електрики. Враховуючи, що середній дефіцит в нашій енергосистемі близько двох з половиною гігават, цей проект також має суттєво допомогти.
Як же їх отримати?
Уряд планує безкоштовно обміняти ці лед-лампи на звичайні лампи розжарювання протягом зими. Люди віком понад вісімнадцять років зможуть завітати до відділення Укрпошти або залишити заявку в Дії, а вже потім прийти до відділення і безкоштовно поміняти ваші лампи на лед. Одна людина зможе замінити п'ять лампочок. Такі лампи споживають у сім-вісім разів менше електроенергії.
Да, тарифи тарифами, але такі ціни, така інфляція. Моя бабуся та мій дідусь отримують лише пенсію. Як вони жити будуть? Пенсії хоч то проіндексують?
Так, гроші на це є. По-перше, мінімальна пенсія з першого грудня вже зросла на шістдесят шість гривень до двох тисяч дев'яноста трьох гривень, а максимальна на цілих шістсот шістдесят до двадцяти тисяч дев'ятсот тридцяти гривень. Але найголовніше – індексація. Вона також буде. Це вкрай важливо, бо це дає можливість тим, хто живе на пенсію, отримувати свої гроші відповідно до економічних реалій, простіше кажучи, до зростання цін. Наприклад, станом на листопад інфляція по країні склала чималі двадцять шість і п'ять відсотків, а от пенсії станом на цей час проіндексували лише на чотирнадцять відсотків. Тобто жити на отримані гроші стало складніше. Станом на зараз відомо, що індексація буде у березні двадцять третього на рівні п'ять і чотири відсотки. А як там далі, буде видно. Якщо що, інфляція у двадцять третьому очікується на рівні від двадцяти до тридцяти відсотків. Оформити вихід на пенсію у наступному році за віком у шістдесят років зможуть українці зі стажем тридцять років, у шістдесят три зі стажем двадцять років і у шістдесят п'ять років зі стажем п'ятнадцять. Українцям, які мають стаж менше п'ятнадцяти років, пенсії не нараховуватиметься. Для них передбачена грошова допомога. Отримати її зможуть громадяни, дохід яких менший за прожитковий мінімум. Але це майже нереально, замала сума. При цьому трудовий стаж можна докупити. Вартість місяця стажу становить сорок чотири відсотки від розміру мінімальної зарплати.
Всі мої заощадження, якщо їх так можна, <laughs> звісно ж, назвати, вони ось у таких старих купюрах. Щось чув, що нібито їх будуть замінювати на нові. Чи є в мене взагалі час ще добігти до банку та поміняти їх на нові купюри?
Такі банкноти залишаються дійсними платіжними засобами. Громадяни зможуть продовжувати ними розраховуватися без обмежень, їх не потрібно буде спеціально обмінювати.
Але з першого січня дві тисячі двадцять третього Нацбанк почав вилучати такі раритетні банкноти а-ля Україна нульових номіналами п'ять, десять, двадцять та сто гривень зразка дві тисячі три - дві тисячі сім. Їх замінять на новіші купюри. Банки більше не видаватимуть такі банкноти в касах, їх передаватимуть в ен бе у для утилізації.
Треба ж моїм робітникам зарплату заплатити, податки заплатити. Знаєте, вони у нас е, так часто змінюються ці процедури виплати податків. Чи не змінились вони в новому то році?
Тут все без особливих змін, але варто нагадати, як це працює. ФОПи першої групи сплачують єдиний податок у розмірі десять відсотків від прожиткового мінімуму, другої групи двадцять відсотків від мінімальної зарплати. Фактичні ставки встановлює місцева влада, проте вони не можуть перевищувати максимальні по Україні. Для ФОПів третьої групи ставки незмінні – п'ять відсотків для неплатників Пе Де Ве і три відсотки для платників. На час дії воєнного стану діє пільгова ставка у два відсотки, правда лише для неплатників Пе Де Ве. Але вже зараз у Верховній Раді обговорюють її скасування із середини дві тисячі двадцять третього. А от скасовувати добровільність сплати деяких відрахувань, таких як єдиний податок та Є С В, поки не планують.
Ґрунт, земля! Треба ж заплатити податки за землю. Чи не змінилось щось там?
З першого січня дві тисячі двадцять третього року для землевласників запроваджується новий збір – мінімальне податкове зобов'язання, або коротко ем пе зе. Його необхідно сплатити за користування або володіння земельною ділянкою. Як це працює? Умовний фермер продає врожай, вирощений на ділянці площею, скажімо, у три гектари. Раніше з отримуваного доходу він сплачував вісімнадцять відсотків Пе Де Ф О та півтора відсотки військового збору. Додатково, як власник землі, відраховував плату за землю. Ставки встановлює місцева влада. А якщо він зареєстрований як ФОП, то ще єдиний податок. А з першого січня, якщо сума всіх сплачених податків буде менша за визначене податковою службою ем пе зе, йому доведеться доплатити державі різницю. Розмір ем пе зе для фізосіб визначатиме податкова і надсилатиме повідомлення про необхідність доплатити. Юридичні особи займатимуться цим самостійно. ем пе зе рахується за формулою, прив'язаною до нормативно-грошової оцінки ділянки або ен ге о одного гектару в області, де вона розташована, з урахуванням індексації.
Для землевласників, які здають землю в оренду білому бізнесу, нічого не зміниться. Для селян-власників городів теж нічого не зміниться. Люди, які здають свою землю в оренду неофіційно, отримують платіжки з ем пе зе та прийдуть до свого орендаря, якому прийдеться заплатити за них, та потім оформити офіційну оренду.
Це все, що хотів вам розповісти. Підписуйтесь на ютуб канал Економічної правди, ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.